Кожною лінією електропередач знаходяться заміновані участки. Ускладнює те, що е, погодні умови, раз, друге, е, рельєф, два, і також, е, якщо була б механізована якась техніка, то набагато б скоріше це все е, продвигалося.
Час обстеження сільськогосподарських угідь поблизу ліній електропередач було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме протитанкову міну Т М шістдесят два П три, тобто в пластиковому корпусі з слідами втручання. Вже не поодинокі випадки в цьому районі, що російськими військами ставились інженерні боєприпаси, які перероблялися спеціально, щоб ловити наших саперів. Тобто йде ціленаправлене полювання на наших саперів, які розміновують ці землі. Важливо залучення, більше залучення сюди механізованих якихось транспорту, механізованих машин розмінування, щоб забезпечити безпеку насамперед особовому складу, для того, щоб роботу по розмінуванню виконувала техніка.
Бачимо, на даному етапі працює машина механізованого розмінування Армтрак чотириста, яка призначена для очищення території від вибухонебезпечних предметів та їх залишків. Безпосередньою перевагою даного автомобіля є те, що вона працює як з кабіни за допомогою оператора, так і дистанційно. Тобто може бути так, що людина не знаходиться в кабіні. Це в першу чергу береже життя та здоров'я наших саперів. Безпосередньо, на мою думку, мені здається, що таких машин механізованого розмінування повинно бути на порядок більше, адже вони во многом полегшать нашу справу і нашу роботу.